Слова матерям загиблих героїв. Так хочеться підтримати їх, сказати їм: ми пам'ятаємо, любимо, цінуємо. Вони герої, вони янголи світла і миру. Він ішов на війну, ішов твій син найдорожчий, упевнений, світлий, такий вже дорослий. І ти проводжала, і серце стискалось. Воно відчувало, воно відчувало. Гриміли гармати і гради ревіли. Змішалося все, і земля почорніла. Заплакало небо, вітри оніміли, і серце у грудях твоїх защеміло. В бою тім пекельнім і несамовитім загинув твій син, найдорожчий на світі. Загинув, нема його вже з тобою, не прийде додому уже з того бою. І не пригорнеться, і не обійме, і серденько твоє немов не живе, і біль, і розлука злились воєдино. Забрала війна найдорожчого сина. Та знай, що твій син біля Господа, мила, він ангел, усміхнений, світлий, щасливий, він завжди стоїть за твоїми плечами, він вітром тобі шепотітиме: мамо, він крилами світла братів захищає, молитвою їх у бою обіймає. Ти знай, дорога, не загинув він, ні, він житиме в кожному серці й душі. Для нас він герой, янгол світла і миру, найкращий, улюблений син України. Вклоняюсь тобі, мила мамо героя. Уся Україна сьогодні з тобою.